Як розбивати свою кар'єру в стендапі. Інтерв'ю для Vogue, пару анекдотів. Мені смішно, що я це сказав просто. Я така: Антон, будь ласка, можна просто прикол якийсь? У нас мало бути смішне інтерв'ю, прийшов тут. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Нічого оригінального не скажу, але мені в голову приходить зразу працювати і донатити. <laughs> Я вважаю так, що в комедії нема табу, все залежить від того, який в тебе є досвід. Якщо ти маєш досвід певний в житті, який може для інших здаватися типу, дуже складним, про яке не можна говорити, але це твій досвід, ти можеш про це говорити. Ну, умовно, я не жартую там про Бучу чи про Маріуполь, але якби я був коміком, який жив в Маріуполі, пережив ці події чи в Бучі, і приїхав потім в Київ на виступ і розказав про ці події з свого досвіду, це окей, це не табу в комедії, тому твій досвід дуже багато вирішує. Я не можу писати жарти не про війну. Ну, мені дивно розказувати щось інше зараз. Типу, я відчуваю себе лицеміром, якщо буду виходити і такий: ой, ну дівчата і хлопці, вони такі різні, помічали, дивіться. Ну, типу, можна будувати так комедію, але хочеться говорити про те, що тебе хвилює. А тебе хвилюють трагічні речі, і жахливі речі, і речі, які можуть травмувати людину. Цей час для стендап-коміків – це якраз і перевірка їхньої вже майстерності, чи ти зможеш зараз жартувати актуально і при цьому, ну, зберігати якісь рамки, щоб людей все-таки, ну, розважати і допомагати їм справлятися з проблемами, а не тригерити їх ще більше. Я обожнюю слухати музику і уявляти, як я під нею кудись заходжу. <laughs> Це дуже важке питання. Ого! Я б точно хотів заходити під <laughs> Тревіса Скотта, Sicka Mode, Night Lovell, такий репер, Дейра City Center. І я б ще дуже хотів під Jungle десь заходити, Кесіо, знаєш, таке от Queen, Don't Stop Me Now. Florence Machine я б заходив теж, Dog Days Are Over. Я багато люблю. Я б дуже багато ходив по кімнаті <laughs> під альбоми якісь. Ого! Ну, серіал, я думаю, «Друзі». «Друзі» і «Офіс» — одні з найгеніальніших серіалів, які я дивився. «Голий пістолет», ну це теж це шедевр в плані щільності гегів, знаєш, на квадратну хвилину. <laughs> Ну, мені дійсно сподобались «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча. Мені прямо воно зайшло. Ну, Монті Пайтон в пошуках священного Граалю, ну це супер. Монті Пайтон дуже смішно. Абсурди. Треба бути трошки божевільним, щоб справлятися. Бо, очевидно, ми живемо в моменті, в якому ніхто не справився би. І справлятися в такому моменті – це ненормально для організму. Це, очевидно, ненормальний стан. Тому, щоб його прийняти, на мою думку, треба трошки, трошки цього божевілля дурного пустити свою голову. Бо якщо розібратися, те, що ми всі меми лупашимо про трагічні події, переносимо все це в гумор, дуже часто українці.
Це трохи божевілля, але воно, ну, працює. Пам'ятайте, що ваш депресивний стан – це все грає на руку ворогу. І очевидно, що ворог вкладає кошти, щоб ви почувалися отак погано. Тому думайте про це отак, що я своїм гарним настроєм не даю зламати мене ворогу.